Шановні глядачі, я поставив свій телефон в режим літачка, і ми починаємо відео про F шістнадцять. F шістнадцять – це найгарячіша тема з початку повномасштабного вторгнення. Вони як справедливість. Розмови про них є, але в житті їх немає.
Макс, F шістнадцять вже в Україні.
Вже перші літаки на дорозі в Україну місяць, а два вони вже поруч, а три вже відправляються. Але досі ми їх і не бачимо у справі.
Макс, алло, я тобі сказав, вони у нас.
Хоча обіцяють, що до кінця року побачимо.
Ай, пофіг, не хочеш перезаписувати відео, сам будеш відповідати на коментарі, що вони у нас. Я тебе попередив.
Чим довше ми чекаємо на бойових соколів, тим більше розмов. А чи правда вони щось кардинально змінять? Привіт, я Макс, і сьогодні ми розберемося, чому F шістнадцять вважають флагманом військової авіації, чим вони кращі від Міг двадцять дев'ять, скільки коштують і чи змінять хід війни в Україні. Основою даного відео є стаття на сайті Finance точка ua, посилання в описі. Переходь, читай, бо читання – це якісний дофамін. А якщо любиш якісне відео, то підписуйся на наш канал і, звісно, чекаємо на твої лайки, щоб українського контенту було більше. Полетіли! Що за літак F шістнадцять? Винищувач F шістнадцять став на озброєння у сімдесят восьмому році, перетворившись на флагман літаків четвертого покоління. Згодом взагалі ставши його наймасовішим літаком – чотири тисячі шістсот копій. Як вам таке? І так, нам не можуть триста штучок надати з цих майже п'яти тисяч. Для порівняння його радянський конкурент Міг двадцять дев'ять має всього тисячу шістсот моделей. F шістнадцять розроблявся насамперед для повітряного бою. Це літак швидкий, маневрений, з чудовим оглядом для пілота та високою тягоозброєністю. Так, наче я його на авторія продаю. Чудовий огляд, коробка автомат, не битий, не крашений. Вартість F шістнадцять у сімдесят п'ятому році становила п'ять і шість мільйонів доларів. Попри те, що F шістнадцять був створений для маневреного повітряного бою, він добре справляється із роллю тактичного бомбардувальника, це ті, що бомблять, перехоплювача, це ті, що перехоплюють, ну і спеціалізованого літака радіоелектронної боротьби. Ну тут все ясно. Все це завдяки хорошому бойовому навантаженню. F шістнадцять може нести навіть ядерні бомби Б шістдесят один дванадцять потужністю до ста сімдесяти кілотон. Наприклад, якщо в центр Москви впаде бомба в сто кілотон, це призведе до смерті понад двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Понад мільйона отримують травми у вигляді опіків та поранень уламками. F шістнадцять також має двадцятиміліметрову гармату «Вулкан». Запитаєте мене: Макс, яка гармата? Ну хіба вона зараз? А я відповім: у реаліях нашої війни для полювання на крилаті ракети та дрони це може знадобитися. Які ракети треба взагалі для F шістнадцять? Якщо говорити про ракети повітря-повітря, то в першу чергу варто розглянути A I M сто двадцять AMRAAM, а найпоширенішу ракету середнього радіусу у світі взагалі-то. Ця ракета здатна самостійно захоплювати ціль. Найстарші версії ракети мають дальність запуску десь до сімдесяти кілометрів.
Більш сучасні можуть бити на сто п'ять і навіть на сто вісімдесят. До слова, ці ж ракети використовують в зенітно-ракетних комплексах NASAMS. Але в разі пуску з літаків, а не з землі, їхній радіус значно збільшується. Е, наступний варіант – це ей ем дев'ять Sidewinder – ракета близького радіусу з інфрачервоною головкою самонаведення. Версій цієї ракети дуже багато. Перша ей ем дев'ять а стала на озброєння в п'ятдесят шостому році ще. І з того часу ракету постійно модернізовують. І хоча вона має невелику відстань пуску, десь до двадцяти кілометрів, ухилитися від такої ракети практично неможливо. Також F шістнадцять, в принципі, може озброюватися багато якими ще ракетами. Зараз ми їх всі просто виведемо сюди на екран, тому що тут і ізраїльські, і німецькі наші ай ар ес ті, і французькі, і британські. От вони всі тут. Коротше, всім. Просто бери, заряджай і стріляй. Також не треба забувати про бомби, які використовуються для ударів по землі. Їх там величезний просто список, і ми не будемо вже вам всі перераховувати, а просто виведемо їх на екран. От вони всі тут. Крім озброєння, F шістнадцять може обладнуватися контейнерами зі спеціальним обладнанням. Ну, це дуже, кстати, удобно. Там з AliExpress можна щось заказати, і F шістнадцять привезе. Всі ці контейнери теж, їх дуже багато, давайте ми їх сюди от виведемо. Взагалі, сучасний винищувач – це не лише літак, а й платформа для озброєнь. Сучасні ракети з самонаведенням, розумні бомби і просунута електроніка. Ось що в основному визначає бойові якості винищувача, а не тільки маневреність та швидкість, як у боях Другої світової. Як ми бачимо, у F шістнадцять цим все дуже добре. Ще одна важлива перевага F шістнадцять – це система обміну даними Link шістнадцять. Вона дозволяє передавати та отримувати дані про цілі не тільки від літака до літака, а й від наземних ер ел ес, наприклад, від радара Патріота. Так винищувач отримує додаткові можливості для перехоплення цілей, а для нас це дуже важливо, це я наперед забігаю. А поки розкажу, хто ж круче, F шістнадцять чи Міг двадцять дев'ять. І американський F шістнадцять, і радянський Міг двадцять дев'ять створювалися в один і той же час приблизно для однакових завдань. Та чим же вони різняться і хто ж круче? От всіх вопрос це цікавить Максим. По призначеному ресурсу, це той час, поки літак може літати, F шістнадцять може бути в повітрі вісім тисяч годин. Це десь сорок років експлуатації. Але американці хочуть продовжити ресурс літака до десяти-дванадцяти тисяч годин. А це значить, що F шістнадцять у небі може бути до сорок восьмого року. Міг двадцять дев'ять у першій своїй версії мав дві тисячі з половиною тисячі годин нальоту, а пізніше чотири. Експлуатувати міг більше двадцяти років просто ніхто не планував. Щодо озброєнь, то F шістнадцять воно набагато ширше. Міг двадцять дев'ять – це лише винищувач, оздоблений гарматою та двома типами ракет повітря-повітря. Звісно, він може використовувати і бомби, що вільно падають, та некеровані ракети для ударів по землі. Але ніяких прицільних контейнерів і розумних бомб, як у F шістнадцять, у Міга немає. Його радар не вміє виявляти цілі на землі.
Якщо глянути на електроніку цих літаків, ну я думаю, тут все ясно, вам понятно вже. Навіть модернізовані Міг двадцять дев'ять оснащені морально застарілими радарами, які може супроводжувати до десяти цілей, але одночасно атакувати лише одну. У модифікації F шістнадцять вісімдесят четвертого року був схожий радар, десять цілей, атакуємо одну. Але за наявності ракет з активним наведенням радіолокацій, американський винищувач міг відразу після пострілу переключитися на іншу ціль або почати активно маневрувати, ну тобі ж петлять, щоб убезпечити себе. Тоді як пілот Міг двадцять дев'ять повинен весь час був підсвічувати ціль своїх радарів. Сучасні версії F шістнадцять оснащені радаром, який може відстежувати одночасно до тридцяти п'яти цілей і обстрілювати вісім із них. Причому цілі можуть бути як повітряними, так і наземними. Перемикати режими не потрібно. Коробка автомат. Загалом, як винищувачі своєї епохи, обидві машини практично рівні, але згодом F шістнадцять отримав досконалішу електроніку та озброєння. До того ж, F шістнадцять справді універсальний літак, тоді як Міг, він більше хороший для, для свого часу винищувач, от що я хочу сказати. У ближньому маневреному бою Міг двадцять дев'ять має перевагу за рахунок швидкості та маневреності, а F шістнадцять чудовий огляд. Але дальній бій буде швидше за все виграний американським винищувачем за рахунок досконалішої електроніки та озброєння. Давайте порахуємо, скільки ж коштує F шістнадцять, да? Це саме цікаве. Як зазвичай буває з військовими замовленнями, вартість F шістнадцять, ну, визначити доволі складно, адже у більшості публічних контрактів зазначається загальна сума, яка може включати не лише сам літак, а й додатковий комплект обладнання, там, двигунів, озброєння, програми навчання, пілотів, ну, таке подібне. Без озброєння та навчених пілотів бойовий літак нікому нафіг не нужен. Тому і розглядати вартість F шістнадцять окремо, ну, немає сенсу. Закупівельна ціна F шістнадцять перших моделей становила, ну, як ми вже говорили раніше, лише п'ять і шість мільйонів доларів. Але згодом ціни лише зростали. У тринадцятому році, наприклад, Польща придбала сорок вісім F шістнадцять за три і п'ять мільярда доларів. Проста математика вказує, що один F шістнадцять коштував сім і три мільйона доларів, включаючи озброєння, запасні деталі та програми підготовки пілотів. А от уже в чотирнадцятому році Румунія купила у Португалії дванадцять літаків без озброєння за двісті десять мільйонів доларів. Таким чином, БУ F шістнадцять коштував сімнадцять і п'ять мільйонів доларів за одиницю у чотирнадцятому році. А вже от у двадцять другому році Румунія виділила триста п'ятдесят чотири мільйони євро на купівлю тридцяти двох F шістнадцять у Норвегії за ціною одинадцять і вісім мільйонів за одну одиницю такого літака. Тому, як бачимо, ціни дуже різні. Тут все залежить від хто купує і у кого купують. Наприклад, у шістнадцятому році придбання восьми літаків коштувало Пакистану майже сімсот мільйонів доларів, включаючи озброєння, двигуни та програму подальшої модернізації. Це вісімдесят сім мільйонів за штучку.
F шістнадцять. У дев'ятнадцятому році Словаччина купила чотирнадцять найсучасніших F шістнадцять з навчанням пілотів та інженерів, з комплексом озброєння та запасними двигунами. Один літак їм обійшовся вже в п'ятдесят сім мільйонів доларів без озброєння, навчання та додаткового обладнання. Дуже важлива вартість обслуговування літака. Він має літати, і в ціну вильоту входить і це ж саме обслуговування, заправки, ремонти, це все, це ж все коштує грошей. Наприклад, година польоту F шістнадцять коштує близько восьми тисяч доларів, майже як Toyota Camry дві тисячі сьомого року, або як е, таксі на Борщагівку час пік. І це відносно недорого. Ну, я про польоти F шістнадцять, а не про Toyota і таксі. Бо, наприклад, година F тридцять п'ять коштує двадцять вісім тисяч доларів. Ну і переходимо до теми F шістнадцять в Україні. Як же вони використовуватимуться? А ми знаємо, що F шістнадцять може бути винищувачем, перехоплювачем, ребом та бомбардувальником. Це ми вивчили. F шістнадцять насправді універсальний літак, і в цьому його основна перевага. Наявність цих літаків значно посилила б українську армію. Але поставка F шістнадцять в Україну розтягнулася б на роки. За останніми даними, перші F шістнадцять потраплять до України за кілька тижнів. Але ці кілька тижнів йдуть з травня.
Я тобі казав, що вони вже в Україні. Макс, чим ти слухаєш?
Взагалі, цього року Україна очікує доставку однієї ескадрилі літаків, це двадцять штучок. А це в рази менше, ніж нашій армії насправді потрібно. Скоріше за все, F шістнадцять слугуватимуть для посилення П П О. Вони збиватимуть повітряні цілі, там ракети, безпілотники і літаки, а не завдаватимуть ударів по російських військах, які наступають, та інших військових об'єктах поблизу фронту. Але ще одна велика перевага, яку нам нададуть F шістнадцять, це відгон ворожої авіації від наших кордонів чи лінії зіткнення. Зараз саме оттуда вони скидують каби, ну, приблизно за тридцять-сорок кілометрів від цієї лінії. А після появи F шістнадцять руснява авіація має триматися далі, що має зменшити кількість бомбардувань кабами. А саме вони зараз суттєво стирають українські міста з землі. Чекаємо на F шістнадцять і донатимо на З С У. До нових зустрічей, бережіть себе.